Халіль Джебран, Пророк, Про шлюб. Тоді Алмітра знову заговорила і сказала: «А що ти скажеш про шлюб, вчителю?» І він відповів так: «Ви були народжені разом, і разом ви завжди будете. Ви залишитесь разом, навіть коли білі крила смерті розкидають ваші дні. Так, ви будете разом навіть у мовчазній пам'яті Бога. Але нехай будуть вільні простори у вашому єднанні, і нехай вітри небес танцюють між вами. Любіть один одного, але не робіть кайданів із любові. Нехай це буде скоріше неспокійне море, що хитається між берегами ваших душ. Наповнюйте чашу один одного, але не пийте із однієї чаші. Давайте один одному свій хліб, але не відкушуйте від одного шматка. Співайте та танцюйте разом і будьте радісні, але дозволяйте один одному бувати наодинці з собою. Адже й кожна зі струн лютні сама по собі, хоч вони разом звучать в одній мелодії. Віддайте свої серця, але не на зберігання один одному, тому що тільки рука життя може тримати ваші серця. І будьте разом, але не надто разом, тому що і колони храму стоять окремо, і дуб і кипарис не ростуть у тіні один одного.